З 15 квітня діє нова форма податкової декларації про майновий стан і доходи. Зміни торкнулися підприємців, зокрема роздрібних торгівців пальним та аграріїв, а також контролерів КІК. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Для ФОП загальників головна новація – зміна у формі ставки військового збору із 1,5% на 5%. Для роздрібних торговців пальним введено новий додаток АП для відображення авансових платежів із ПДФО. У додатку F2 тепер є рядок для зменшення річного ПДФО на сплачені аванси. Підприємці-сільгоспники мають врахувати оновлені правила розрахунку мінімального податкового зобов'язання. Сума МПЗ не може бути меншою за 700 гривень за гектар, а для земель із ріллею понад 50% не менше 1400 гривень. Контролерам КІК слід звернути увагу на зміни у додатку КІК щодо оподаткування прибутку контрольованих іноземних компаній. Якщо звіт ще не подано, використовуйте форму, наявну в електронному кабінеті. Натомість торговцям пальним та аграріям краще дочекатися нової форми в електронному кабінеті. При закритті ФОП у 2025 році, якщо нова електронна форма відсутня, подавайте звіт за старою формою, враховуючи ставку військового збору 5% або за новою формою на папері.